Сьогодні покажу 4 смачні ідеї закусок із ікрою, а ви в коментарі напишіть, яка сподобалась більш за все. Виріжте із хліба кружечки та наріжте чиабату. Та на олії підсмажте їх до золотистості. З допомогою кулінарного мішка із вершкового сиру зробіть красиві квіточки по кругу, а в центрі викладіть ікру. Я рекомендую ікру від Спецпосол. Відмінний смак без переплат. Смачно та корисно. Купував у Сільпо, до свят на неї зараз діють великі знижки. Далі змастіть хліб вершковим сиром і з огірку виріжте пелюстки. Перший надріз не повний і другий відрізаємо і розкриваємо пелюстку. Чиабату змастіть маслом, викладіть тертий сирок дружба і ікру. А на шпажку нанизуємо оливку та лимон і вставляємо в чиабату. В тарілку кидаємо авокадо, вершковий сир, лимонний сік, мелений перець і все вимішуємо в пюре. Заповнюємо соусом тарталетки, зверху викладаємо ікру і готово. Всім смачно!